Всім привіт! Ми не збиралися висівати свою повітряну бульбочку. Ми повинні були купувати в Захаренка справжню Любашу, але так обставини склалися, що ми просто не змогли це зробити. Тому у нас була своя повітряна, яку ми залишали 9 рядків, і ми її на горищі просто залишили на пару місяців і взагалі не чіпали. Ну просто там була. Потім, коли виявилося, що ми не будемо купувати у Захаренка через неможливість цього, от, ми достали свою, перекалібрували, перевіяли. Ну і перебрали. Перебирання буде контрольне. То у нас калібр 5,8, а тут у нас калібр більший, як бачите, 8 і вище. Але у нас буде експеримент, дивіться. Ось така у нас повітряна, це більше 10 мм. Ми будемо висівати це на весну. Ми залишаємо на зберігання її. Воно майже як однозубка вже, а деяка взагалі як однозубка. І щоб вона не поділилась на чотирьохзубку, ми будемо висаджувати це все діло весною. Та що потужна. А ця у нас менш потужна, 5-8 мм, то буде висаджуватися вже на зиму. Тут ось такі екземпляри. Я так думаю, що це якраз оця чотирьохзубка була, і ось такі вона дала плоди. Якщо я правильно розумію, що це воно. Якщо це воно, то <laughs> нам такого не потрібно, тому що дивіться, ну що це? Куди воно годиться? Взагалі нікуди. 150 зубків і 4 рогатки цих.
Через це ми на зберігання залишимо, от, його оприскаємо актарою, Максимом на зберігання. І це також ми оприскуємо Максимом і актарою, щоб ніякі личинки нічого не поїло. І ми будемо висаджувати це на двохрічний цикл. По методу Захаренка, як ми з ним розмовляли, що потрібно висаджувати в районі 220 тисяч одиниць на гектар. При поливі і доброму догляді можливо збільшити до 250 тисяч на гектар. І якщо ніяких умов і не буде поливу, то це потрібно скоротити до 180 тисяч. Два мішка у нас по 13 кг, цієї 12 900, тут 13 там 0,5. От. Однакова кількість. І будемо ми таким чином працювати. Міжряддя в нас буде 60. Ось так ми калібрували. Тут у нас є три сита. Спочатку ми калібрували цим ситом 8 мм, потім знизу випадало, те, що випадало, брали сито 6 мм, потім 5. Ну, потім ми вибракували це корице, от, і вже з цим працювали. Тут 5 мм. Все, що менше 5, 4 і до одинички ми все вибраковували і викидали. От. В деяких моментах попадало сюди четвірки через те, що ми пересіювали довго і нудно, але все рівно тут деякі екземпляри позалишалися, але це не проблема. Зовсім не проблема. Четвірочки є, але дуже малій кількості. От. Ну, от і все, ми готові до висадки. Пора готувати землі і приступати до посадки. А, і ще забув сказати, ми будемо висаджувати саме на 2 роки, без викопки. Тому що, по словам Захаренка, я йому довіряю, вірю людині, вона грамотна, то однозубку взагалі не можна викопувати. Тому що це промежуточний посадочний матеріал, і він просто набирає в собі вірусні і грибкові захворювання.
при зберіганні. Тому йому найкраще знаходитися в своєму середовищі, тобто в землі. І виходить так, що висіваємо ми повітряну бульбочку, потім получаємо однозубку і не викопуємо її, залишаємо знову на рік в землі. От. І потім уже ми головки часнику викопуємо. Тобто через 2 роки ми збираємо урожай. Це самий дешевший метод отримати здоровий урожай і з малими затратами. А це в якості експерименту ми спробуємо і побачимо, <laughs> що в нас вийде. Можна сказати так, що на 1,5 року це діло пусте. Всім дякую. Кому цікаво, пишіть коментарі, лайки ставте і так далі, ви зрозуміли.